Віталій Любителі шахів грає проти Сакула. Україна, рейтинг 2033. Саргіс Аваген. Вітаю. Ферзевий гамбіт. F3 з радістю граю в таких позиціях. Ну, проблем не знаю. Пожертвувати заради шаху. Не знаю. Віддати пішака. Білий король в центрі, ну. Король швиденько закінчить розвиток свій. Давай так. Хочу 3-0. Він буде чіплятись все рівно сюди. Давай віддам тобі тут ще пішака. Так. Що ми хочемо?
Кінь F4, то взяли тут. Тура Е1. Кінь D7, кінь. Не знаю. Може, переставлюсь, до речі. Поки що. Треба якось його прослабити тут. Може, взагалі шарахнути турою. Так, чуяк, чуяк, чуяк. І погрожує плюс-мінус щось. Щось плюс-мінус погрожує. Правда, кінь F6 іде. Кінь F6 іде. Ні б коня сюди перевести. Ну так, чисто. Полякати. F5 це серйозно. Це вже дуже серйозно. І цього слона знищити. Поки що ферзя кудись проженув.
Не знаю. Тура зараз зайде сюди. Так, може. <clears throat> Тримаю за цю позицію, слон, його треба знищити. І добратись до білих полів. І зівнути отак. Тру. Ну, тут, правда, <clears throat> у нього там також не дуже все приємно. Тому що все-таки до короля це було головне, ми дібрались. 81 на 72. Не здивуюсь, якщо це навіть блискучий хід був зівнути туру. Ну, чорні погано розіграли дебют. Ставились під F3 G4. Ну, F3 ще й куди не йшло. Треба було, звісно, відійти кудись на E6. Що в цілому в білих, якщо вони хочуть атакувати короля, то G4 тут, дай Боже, можна і 3-0 піти собі, і по плану це все. Ну, не хотілося білим грати якби без пішака. Відразу нема білопольного слона, білі поля слабкі, просто мучитись. Тому вони віддали фігуру за ініціативу, і це правильно з точки зору практичної гри. Тут мені було складно, я вже от не точно захищався. Ну, довго якийсь маневр. Так, а де тут краще вони? Десь тут, да, наприклад.
Так, могли вони розмінятись, потім зіграти якось так. Ну, добре. Ну, типу, по лінії Є отримують, да, хорошу гру. Якась рівна позиція вже. Хоча, ну, по матеріалу три пішаки за фігуру і контроль лінії є тут. Гра десь рівна. От у них була ініціатива, але коли фігури відходять назад, то вже у вас ініціативи немає. Білі консолідувались, і через те, що у них більше матеріалу, у них і більше можливостей створювати загрози, вони вже і створюють їх. Чорні фігури якось трошки відійшли від короля, ну тут тільки один слон, і приходиться грати F5, а після F5 слон уже <clears throat> як монумент просто стоїть і все, вкопаний. Я якось хотів так стукнути цього слона, ну тут тура висить. Це таке я і зівнув цю туру, ну окей. Прийшлося йти назад, тому що тут погрожує всяка така заїжджання тури, мене це не влаштовує. Нарешті я знайшов цей маневр, щоб знищити цього монументального слона. Це виявляється блискучий хід. Ну, зрозуміло, коли от 1, 2, 3, 4 фігури атакують одного короля, то неважливо, що це є тура, що нема. Хоча мені просто пощастило з іншого боку, тому що я це не бачив. Можна мат якийсь зівнути, не знаю. Мату нема. Єдиний пішак залишився, який під чотирним боєм. Ну, тут якби можна так забрати, можна забрати, ти забереш, я ще заберу, ти забереш, я залізу, ну і тут якби все.